Ой, ну це ж треба, нібито щойно дощу не було. Тільки вийшла жати кукурудзу, дивіться, що спустилося. Я подивіться, якої кури з города втікають. Та ще й треба так. І роздягана, то хоч вдягни куртку. Ні. Ну і вже втікати не буду. Далеко бігти. А хмара ось-ось тако дивлюсь на небо, має пройти. Оце почекаю, зараз хай спиниться. Так, покажу, якось я показувала, що ми обрізаємо кукурудзу верхівки. Ось це все зелене. Зрізаємо, лишаємо один качан. То я хочу сказати, що зрізала тільки ось виключно, що ось такі стебла, от виключно сюди по качан. А тепер що хочу показати, що ми, крім того, почали вже аж ось так кукурудзу обрізати і геть і обирати листя. Обираємо листя, обриваємо. Це не тільки ми, он сусідній город. Не знаю, чи буде вам видно, що він стоїть ось тут, а вже взагалі без вершків. Але ще є листя, а он туди вперед, там, де корова, а за коровою також кукурудза. Але там вже одні качани на стеблі стоять, все. Отак в нас ми робимо. Потім ломати кукурудзу набагато легше. А ще що хочу сказати, що даємо, згодовуємо худобі. І ось, наприклад, ну ось така кукурузинка, десь чи пізніше сіяна, чи десь вона собі сама насіяна. І таких є ще чимало, чималенько. То отакі кукурузи з таким качанчиком молодим я вже взагалі зрізаю, дуже гарно їх їсть корівка. Ось так вже взагалі повністю вирізаю все, як то кажуть, під нуль. Щоб його на городі і не було, тому що вже качана тут з нього не буде, як достигне. А щоб воно не плуталось просто під ногами, потім не заважало. Ні, таке, мабуть, треба втікати. Вийшов чоловік, кричить, тікай, бо будеш вся мокра. Лишу тут серп і лишу тут цю радюшку з кукурузкою. Закінчиться дощ, прийду дощ. Іду, дивлюсь, суданка у нас уже жовта-жовта. Холодно було ночами, примерзає. Ну, десь отут збоку ми корівку вже припинали, вона все спасала.
Ось цей ось кутик. Тут уже взагалі, значить, що ми тут робили? Кака-бека тут, звичайно, уже, але справа в тім, що звідси, з цієї сторони, ми взагалі почали качани обломувати, наломувати. Наломуємо по цілому відру, одним словом, свиням. І от де вже було обломано, повністю все тут вже зрізала, зрізала стебла, ось так покидала на землю. І припинали сюди корову. О, ось покажу ближче, як стоїть. Ось так лишаються одні качани. Оце такі справи. Ой, треба йти, бо не дойду, дощ сіється і сіється. Вже поки раз іду з коровою, то ще корову покажу. Ось так вона стоїть собі тут, трубить. Ну і пасеться, і кукурудзу їм сюди кладемо, і гарбузи кришимо, носимо. А зараз ось прийшла, то поклала їй гички і разом із цілими буряками. Тому що вже де гичку жну, невеличкий буряк також вириваю, щоб він там теж не заважав. Потім буде менше рвати. Хай їсть. Збираю діти горіхи з нашого горішка. Опадають гарно зараз. Вітер, дощ, сиплються. Та ось тако щось думаю, то я ще, мабуть, навіть і не привіталася. От щось так дощ та почала, та й почала. Ну, доброго дня тоді усім. Ну, ще так, вечір не пізній. Хочу просто показати, як фарбує листя осінь. Дивіться, як уже гарно. Але щось мені оця краса, оце мені не подобається. Я не знаю, що це воно таке. Чи то воно в'яз, чи то що. І десь воно тут взялося самосів. Просила Юрі, зріж його. Він каже, хай буде затінок курам. Та вже ж курам того затінку кругом доволі. Не знаю. Вже може зріже. Тому що таке якесь воно дерево. Там воно є в нас, а он так туди, получається, біля нашої, ну, біля межі, біля нашого городу. Так от, получається, ні під ним, ні біля нього там особливо нічого не родить. Ай, краса. Повернула туди камеру і там краса. То оце, мабуть, він його зріже.
Ой, яке гарне небо. Небо. Чисте уже над нами. Дощ пройшов. Поки дочекалася, щоб дощ пройшов та попили чайку. Нагрілася, вже взагалі виходити не хотілося. Ну, але ж робота то недороблена, де дінуся. Та якраз тим часом і корова з'їла, а вже трубить, а вже жде, да, Мілочка, а вже хоче в хлів іти. Та ще ж я тобі там не принесла, почекай. Так, Мілка знайшла ще якісь гарбузи, що діти приносили, і там дожовує. Жуй, Мілочка, жуй ще, жуй, зараз я прийду, тебе заберу. А як блистить на суданці росичка після дощику. Дивіться, як гарно. Справді, як ото кажуть, сріблясті роси. Ну, що срібляться, то срібляться, правда? Так, все, друзі. Мушу йти, тому що Мілка гукає вже так. Чутно гукає. Он, чуєте? Мушу нажинати, дожинати, заносити в жолоб та й заводити її до хліва.